Розпочався черговий етап відведення української артилерії від лінії бойового зіткнення. Сьогодні, 5 березня, сили АТО передислоковують на підготовлені позиції реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град». Відвід артилерії відбувається під моніторинговим контролем ОБСЄ та міжнародних ЗМІ. До цього на виконання мінських домовленостей в два етапи українські військові передислокували 100-міліметрові протитанкові гармати МТ-12 «Рапіра» та 152-міліметрові самохідні артилерійські установки 2С3 «Акація». Процес відводу озброєння демонструє, що українці дотримуються взятих на себе зобов'язань та очікують від противника дзеркальних кроків до стабілізації ситуації і повернення миру.
Сьогодні у Верховній Раді народні обранці ухвалили проект закону щодо збільшення чисельності Збройних сил України. За нього віддали свої голоси 270 депутатів. Проект вніс на розгляд президент Петро Порошенко. Тепер чисельність Збройних сил збільшиться до 250 тисяч осіб, з них 204 тисячі – військовослужбовці.
У Новопетрівцях на базі Національної гвардії тривають збори спецпризначенців усіх силових структур. Протягом 3 днів бійців навчатимуть кращі фахівці з вогневої та військової підготовки.
Сьогоднішній семінар, він надзвичайно актуальний, тому що йде процес мобілізації, потрібно залучати кращих фахівців, людей для підготовки особового складу.
У перший день зборів демонстрували свої вміння спецпризначенці Нацгвардії. Хлопці неодноразово бували у зоні бойових дій, тому на власному досвіді знають, як поводитись під час обстрілів, засідок та як евакуювати пораненого побратима.
Задача группы состояла в том, чтобы первое – это научиться слаженно действовать с друг другом, чувствовать плечо товарища, как говорится. Почему? Потому что если мы не будем знать, что делает впереди наш стоящий товарищ, получается, <clears throat> цепочка так пойдет, и в общем группа не будет знать вообще, что делать и куда им надо передвигаться.
Попереду ще 2 дні вогневої підготовки. Бійці обміняються тонкощами снайперської майстерності та відточать стрільбу з різних видів зброї. Після закінчення семінару найкращих відберуть для підготовки військових, які поїдуть боронити нашу державу в зону АТО.
Новій українській армії бути. Таку думку висловили на конференції, присвяченій реформуванню вітчизняного оборонного сектору. Допомагати Україні зголосилися представники Великобританії, Польщі, США та високопосадовці країн НАТО. Крім підтримки фінансової та матеріальної, почали ще й інтелектуальну.
Наша держава прагне побудувати систему національної безпеки та оборони західного типу. Хочу вас проінформувати, що вчора я доповідав міністру оборони України про результати роботи спеціальної експертної групи, Яка створена його наказом і яка аналізує ефективність прийняття управлінських рішень керівництва Міністерства оборони, стан боєготовності Збройних сил і готовності підрозділів до виконання завдань.
Також у Збройних силах починається боротьба проти дублювання функцій командирів та робота над ефективним використанням ресурсів.
Поєднати, звести в єдину структуру Міністерство оборони і Генеральний штаб. Ми це зробили у Великій Британії десь 45 років тому, не шкодуємо і сподіваємо, і ми вбачаємо, що ця модель показала успішність свого існування.
Під час конференції радник з питань оборонного планування Офісу НАТО в Україні Норберт Рохш наголосив, що одним із найважливіших стратегічних завдань є соціальне забезпечення військовослужбовців. На зібранні обговорили і військову доктрину України до 2020 року.
Цим документом реформування системи національної безпеки та оборони визначено одним із найвищих пріоритетних напрямів державної політики.
Також іноземні колеги спільно з українськими силовиками розробляють стратегії оборонного планування України у складі Європи і шляхи покращення ефективності управлінських рішень.
Як мені вбачається, є лише початкові первинні прояви змін, але недостатньо швидко, недостатньо масштабно і, як на мене, ще потрібен час для того, щоб вони себе проявили.
За підсумками конференції створять рекомендації для вищого військово-політичного керівництва України. Командири отримають кошти на забезпечення своїх управлінських рішень, а їхню роботу будуть порівнювати та оцінювати. За неефективне виконання завдань нестимуть відповідальність. І невдовзі українська армія стане готовою до викликів завтрашнього дня.
Василь прийшов до Івано-Франківського військкомату добровольцем. Хлопець був активним учасником подій на Майдані, був поранений в руку. Нині готовий захищати Україну в лавах Збройних сил.
Треба йти воювати, одні мусять на передовій, одні мусять тут. Всюди треба. Починаємо державу будувати, починаємо її мати.
Пані Марію рішення сина не здивувало. І хоча вона, звичайно, дуже за нього хвилюється, бажання піти служити підтримала.
Як не йти, як така біда? Треба захищати, ну, щоб сюди цей москаль не прийшов. Каже, я маю дітей. Я кажу, Василю, ну то ти маєш діти, ти молодий. Як, не дай Боже, щось станеться, держава захистить дітей. Бажаємо їм повернення і миру.
Це вже другий етап четвертої хвилі мобілізації. Загалом з Івано-Франківська вже призвали близько 300 осіб.
Сьогодні з міста Івано-Франківська по мобілізації призивається 25 військовозобов'язаних. Вони всі направляються до 169-го навчального центру, який розташований в селищі міського типу Десна Чернігівської області. На протязі одного місяця вони будуть проходити одиночну підготовку, потім бойове злагодження і далі будуть вони розподілені за військовими частинами.
Нагадаємо, четверта хвиля мобілізації в Україні розпочалась 20 січня і триватиме 3 місяці.
Забезпечення українських військових житлом – одвічна проблема. Дехто з них багато років змушений мешкати у стареньких гуртожитках або витрачати півзарплати за оренду квартир.
Ситуація у нас, можна навіть сказати, не просто, що непроста, вона, можна сказати, навіть критична. Люди ютяться по частних секторах, по домівках, по врем'янках.
В умовах війни Міноборони нелегко знайти кошти на будівництво житла, тому до справи взялися благодійники. Вони вирішили звести на території військової частини новий триповерховий будинок на 18 квартир. В них житимуть сім'ї розвідників, поранених на сході.
В числі кандидатів на заселення цього будинку також у нас Герой України майор Петраківський Олександр Петрович.
Під час прориву до Луганського аеропорту разом із Петраківським зазнав поранення прапорщик Вадим.
Їду на операцію, буду ставити протез колінного сустава. Все буде добре.
Власне житло отримає і 20-річний Микола.
Позитивно, звісно, неожиданно. Але нічого, приємно, звичайно, що про нас не забувають.
Триповерхівку збудують за кошти Міжнародного благодійного фонду «Розбудова». Орієнтовна вартість – 10 мільйонів гривень.
Начали мы свою помощь с покупки медикаментов для военных, потому что не знали, как приложить наши усилия, возможности. Потом, когда уже стало много раненых и пострадавших, и проблема жилья для военных, она стоит очень остро, решили построить дом.
Благословляється початок цього дому благословенням водиці священне окроплення во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Будівельники обіцяють здати дім в експлуатацію вже 25 серпня.
Трускавецькі школярі подарували воїнам АТО потужний позашляховик. Збирали кошти на нього всі мешканці міста. А перед відправкою машину у дворі школи номер 3 діти розфарбували і назвали Котигорошком.
Вони допомагають нам, і ми вирішили допомогти їм. Вони стоять за Україну, за її незалежність, за свободу. І ми хотіли їм віддячити.
Щоб вони повернулися якомога швидше з перемогою, щоб всі були без поранень.
Аби придбати автомобіль, діти та містяни зібрали понад $1000. Така благодійна акція в них вперше. Та кажуть, допомагатимуть нашим воїнам і надалі. За подарунком приїхали бійці із зони АТО. Один із них – випускник цієї школи.
Дуже приємно і зігріває мою душу, що відчуваю себе не кинутим, відчуваю себе потрібним, і особливо своїм землякам. Це дає багато натхнення продовжувати ту святу справу, яку ми почали.
Віталій каже, що у цій школі завжди виховували патріотів, а стати військовим він мріяв ще з дитинства.